Привіт! У даному відео розкажемо про болт з шестигранною головкою та повною різьбою DIN дев'ятсот тридцять три. Усі його види в порівнянні, сфери застосування та переваги. DIN дев'ятсот тридцять три – це кріплення, що складається з шестигранної головки та шпильки, на яку нанесена метрична різьба по всій довжині.
Область використання. Болт DIN дев'ятсот тридцять три використовують для з'єднання та кріплення деталей, конструкцій в будівництві та машинобудуванні. Аналогами є ГОСТ сімдесят вісім нуль п'ять, ГОСТ сімдесят сім дев'яносто вісім, DIN дев'ятсот тридцять один, П Н вісімдесят два сто п'ять та ІСО сорок сімнадцять, яке відрізняється від DIN дев'ятсот тридцять три іншими розмірами головки під ключ для розмірів М десять, М дванадцять, М чотирнадцять та М двадцять два.
Щодо матеріалів виготовлення та покриття, у даному відео розкажемо про кілька варіантів.
DIN дев'ятсот тридцять три десять і дев'ять. Матеріал виготовлення – високоміцна сталь. Високий клас міцності десять і дев'ять дозволяє використовувати болти при високонавантажених з'єднаннях. Без покриття. DIN дев'ятсот тридцять три десять і дев'ять цинк. Матеріал виготовлення – високоміцна сталь. Високий клас міцності десять і дев'ять дозволяє використовувати болти при високонавантажених з'єднаннях. Покриття. Цинк захищає від корозії, якщо планується застосовувати кріплення в агресивних умовах. DIN дев'ятсот тридцять три вісім і вісім цинк. Даний клас міцності візуально, крім маркування, не відрізняється. Лише класом міцності, який у свою чергу характеризує такі параметри, як межа міцності на розтягнення і межа плинності. Відповідно, у класу десять і дев'ять ці межі вищі. DIN дев'ятсот тридцять три А два. Матеріал виготовлення – нержавіюча харчова сталь. Клас міцності А два сімдесят, А два вісімдесят дозволяє використовувати болти при високих температурах та в агресивному і вологому середовищі. DIN дев'ятсот тридцять три А чотири. Матеріал виготовлення – нержавіюча кислостійка сталь. Основна відмінність А чотири від А два – це додавання в сплав два-три відсотки молібдену, що робить її більш стійкою до кислот, солі і хлору. Тому в хімічній промисловості і суднобудуванні, де є контакт з морською сіллю, краще використовувати А чотири. DIN дев'ятсот тридцять три п'ять і вісім цинк дакромет. Покриття. Застосування покриття дакромет не призводить до виникнення водневої крихкості на сталях, які покривають. Покриття має електропровідні властивості. Його більш електронегативний потенціал по відношенню до сталі створює електрохімічний захист на додаток до бар'єрного. DIN дев'ятсот тридцять три вісім і вісім цинк жовтий. Покриття. Цинк жовтий захищає від корозії, якщо планується застосовувати кріплення в агресивних умовах. У нашому асортименті діапазон діаметрів DIN дев'ятсот тридцять три представлено від двох до п'ятдесяти двох міліметрів, а діапазон довжин від трьох до шестисот міліметрів.
Сподіваємось, вам була цікава отримана інформація і все буде DIN.